Перша фабрика кухня в Україні відкриває свої двері. Новий проєкт в рамках реформи шкільного харчування за ініціативою першої леді Олени Зеленської та за підтримки благодійного фонду американського мецената Говарда Баффета стартує у Бучі.
Я впевнена, що Буча зараз отримує не просто харчування для своїх дітей, це таке місце сили, це символ відновлення, символ відновлення після трагедії, яку пережив регіон, нові місця робочі для місцевих мешканців. І це така нова енергія, яка буде рухати регіон вперед.
Цей проєкт – це не лише будівля з новими плитами та міксерами, це абсолютно новий підхід до культури харчування школярів.
Фабрика кухня – це інструмент, який дає рівність. Тобто, чи дитина в Бучі, в місті, чи в Києві, чи в малесенькому селі отримує абсолютно однакову їжу. Це дуже важливо.
Відтак, абсолютно у всіх школах нашої громади буде однакове харчування, яке, власне, на цій кухні і готуватимуть.
Тут ми готуємо смаколики з тіста, а також деякі кондитерські вироби. Ми всі знаємо, що в рамках реформи шкільного харчування є нові нутриціологічні вимоги. Так? Тобто ми не можемо дозволяти дітям багато солодкого або соленого, але ми також не можемо позбавляти дітей дитинства. Тому для нас дуже важливо, щоб ми готували правильні, якісні десерти з правильних інгредієнтів.
Окрім борошняного, тут є окремий цех і для м'яса, і для риби, і для обробки овочів.
Одна з особливостей фабрики кухні – це те, що ми дуже любимо наших кухарів. Нічого не треба носити руками. Все ми вивантажуємо в бокси і на возиках ми транспортуємо по фабриці кухні. Якщо ви звернете увагу, у нас немає кастрюль 50-літрових, 100-літрових, нам нічого не потрібно піднімати. Відповідно, всі возики на колесиках.
Кухарі, в свою чергу, таким інноваціям дуже раді.
Ну, по-перше, все дуже зручно. Все під боком, все під руками, тобто холодильник знаходиться в кожному цеху. Не треба куди-то бігати, щось приносити. Тобто повар, якщо в м'ясному цеху, тобто він заходить в свій холодильник, не треба буде нікуди бігати. Це вже спростить. Ну і апаратура, звісно, <laughs> обалденна. Тобто кнопочку нажав, вже все вийшло, все супер.
Концепція нової фудфабрики полягає у тому, що тут кожен процес відокремлений від попереднього. Брудні овочі не перетинаються з чистим посудом, а готові страви не контактують з сирим м'ясом. Від звичайної шкільної їдальні фабрику кухню відрізняють і технології приготування.
Апарат розігрівається сам, потім просить для того, щоб його завантажили, потім готує і потім робить скоринку.
Запечені нагідси без фритюру та цвітна капуста під соусом бешамель після приготування потраплять в холодильну камеру, де охолонуть без втрати смаку та користі продукту.
80 – це безпека, тому що всі бактерії вмерли.
Плюс 3 – це безпека, бо вони не розмножуються при такій температурі. Відповідно, це ідеально безпечне середовище.
Після чого готові страви запакують та у термобоксах доставлять до закладів освіти. Загалом щоденна норма приготування на фабриці – це 10 тисяч порцій, які за проєктом забезпечуватимуть дітей з Бучанської та ще двох сусідніх громад.